Лідери держав-учасників G7 напередодні залишили Хіросіму. Сьогодні роз'їжджається і преса, яка зі всього світу прибула для висвітлення події. Всі ці дні на саміті працює український журналіст Дмитро Анопченко. З ним ми підіб'ємо підсумки. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, колеги, рада до вас приєднатися. Ну, бачите, світові лідери роз'їхалися. Я з готелю включаюсь. У нас сьогодні теж останні буквально години в Японії і буде роз'їжджатися преса. Дуже втомлена, бо дуже такі і напружені були дні, і величезна різниця в часі. 6 годин у нас з вами тут ранок за японським часом.
Угу. Давайте підіб'ємо підсумки цих днів, цього саміту. Якщо пригадувати всі заяви, які пролунали, якщо пригадувати всі рішення, які були ухвалені, що можна вважати головним, на вашу думку?
Дивіться, з політичних рішень, з рішень військових, з рішень, які дійсно вплинуть і мають вплинути, всі на це сподіваються, на хід війни, це дійсно рішення, яке дуже довго визрівало і про яке сказав у Хіросімі спочатку радник з національної безпеки, потім сказав президент Байден. Це дійсно згода Сполучених Штатів на те, щоб союзники почали передавати Україні F-16. F-16, я дуже багато про них чую. Вони взагалі були дуже довго у топі, наверху українського збройового запиту. І саме до цього рішення, поговоривши між собою, поговоривши спочатку під час української сесії, а потім мені навіть сказали неофіційно під час робочої вечері, світові лідери це рішення ухвалили. Так, це поки не будуть американські літаки, але Сполучені Штати не проти, і Сполучені Штати повністю будуть сприяти тому, щоб наших льотчиків взяли для підготовки. Це найважливіше. А з іншого боку, з людського, те, що я бачив зсередини, дивіться, навіть те, що українська делегація, навіть те, що Зеленський змогли долетіти, це вже величезний результат, тому що, ну, я просто не можу уявити результат, який б був, якби все відбувалося так, як планувалося спочатку, коли просто пряме включення президента на одній з сесій, коли він виступив, заявив українську точку зору, і все, і те, що відбувалося тут. Коли було багато двосторонніх зустрічей, коли говорили більше години із Байденом тет-а-тет. Тобто, по великому рахунку, знаєте, є один результат – це політичне рішення, ну і є інший результат, що дійсно Україна змогла не просто заявити свою позицію, а дуже серйозно, дуже детально з усіма президент зміг поговорити. Ну, це багато вартує.
Діма, а чи можемо ми говорити, тому що, ну, коли я перебував теж на таких міжнародних делегаціях України за кордоном, і ось ці переговори за закритими дверима віч-навіч, то зрозуміло, що мова йде про поточні справи, але також і з майбутніми справами, так, закладається на майбутнє. Чи можемо ми говорити, ну, або припустити хоча б, про що ще могли говорити за закритими дверима в контексті України?
Дивіться, є інформація, яку я не можу підтвердити офіційно, але я можу нею поділитися, тому що це інформація від джерел в американській делегації, в американській пресі, що начебто, я дуже не люблю ці слова начебто, я завжди повідомляю факти, які я чув, але оскільки це запитання виникло, давайте це скажемо, що начебто президент Зеленський ставив перед Байденом запитання про забезпечення і про надання гарантій безпеки Україні зараз, на цьому етапі, на етапі, поки є війна і поки Україна не може рухатися в НАТО. Бо це позиція українського керівництва, вона, в принципі, всіми поділяється, що поки є війна, Україна в НАТО рухатися не може. Коли війна закінчиться, то Україна прагнутиме стати членом НАТО для того, щоб отримати безпекові гарантії. Тобто, по великому рахунку, якщо ми кажемо про щось таке загальне, велике, про те, на що неможливо ми одразу і не почуємо так, але Україна вже починає це формулювати.
Угу.
Те, що я чув від американської делегації, що дійсно порушується питання про певні серйозні безпекові гарантії Україні. Ну, а це те, що не є поточним, але те, що є важливим, і я так розумію, те, що Україна на всіх рівнях буде просувати зараз.
А чи є певна реакція якраз з боку делегації Сполучених Штатів на таку ймовірну пропозицію? Так, давайте поки що говорити про те, що це не підтверджено, але ймовірно.
Ви знаєте, я не готовий поки про це сказати, бо протягом саміту у нас була можливість спілкуватися неофіційно з американськими чиновниками. Тобто я працював поруч з американським президентським пулом, і постійно між заходами до нас підходили американські чиновники, члени делегації, американські урядовці, які супроводжують Байдена, і на умовах анонімності ми могли з ними говорити. Але всі ці розмови були до того, як президент Байден зустрівся з Зеленським, бо практично після того були дві прес-конференції: прес-конференція президента Зеленського, прес-конференція Байдена, і американський урядовий літак вилетів. Тобто я поки не готовий говорити про це. Я чув, що ця тема порушується, ця тема порушувалася. Знову ж таки, немає офіційного підтвердження, але ну давайте поміркуємо. Дуже хотілося б, і дійсно це така правильна і хороша ідея, щоб країни Заходу і у першу чергу Америка могли дати певні безпекові гарантії. Як вони виглядатимуть, це вже там можна говорити, можна радитися, ну але це така слушна ідея.
Звісно, якраз враховуючи те, що приблизно рік тому в Києві був представлений Київ Security Compact, так, київський безпековий документ, і очікується реакція на нього, зокрема, і від Сполучених Штатів. Дмитре, дякуємо. Як завжди, дуже цікаво за пряме включення з Токіо. Дмитро Анопченко, український журналіст, єдиний, здається, який був представлений там, єдиний український журналіст, який працював на саміті Великої Сімки.